Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Зараз у нас з вами заняття з математики. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати поняття один та багато, а ще будемо вчитися порівнювати за довжиною. Але спочатку давайте налаштуємось на роботу, зробимо психогімнастику. Встаємо на ніжки, стаємо рівненько, піднімаємо ручки догори і починаємо. Вітер дерево гойда, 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 гілочки дерев згина, гойда, гойда. Стовбури товстенькі, гілочки тоненькі. Ще раз. Вітер дерево гойда, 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 гілочки дерев згина, гойда, гойда. Стовбури товстенькі, гілочки тоненькі. Молодці. Налаштувались? Молодці. Малята, до нас на заняття завітали їжачок і лялька Наталка. І вони принесли нам смужки. Яка смужка якого кольору у їжачка? Їжачок приніс червону, а Наталка принесла зелену. Давайте ми з вами їх порівняємо. Зелена смужка Наталчина, червона смужка їжачкова. Давайте ми з вами порівняємо їх і визначимо, в кого смужка довша. Перекладаємо поруч, і ми бачимо, що Наталчина смужка довша, ніж у їжачка. Ще ми можемо перевірити, яка смужка довша, а яка коротша, наклавши червону смужку на зелену. І ми бачимо, що зелена смужка довша, ніж червона, а червона коротша, ніж зелена. Такий спосіб називається спосіб накладання, бо ми накладаємо один предмет на інший. І таким способом ми можемо визначити, який же предмет довший.
Давайте покажемо ліву ручку. Помахайте мені лівою ручкою. А я вам. Тепер правою ручкою. Давайте покладемо довгу смужку ліворуч. Де в нас ліва ручка? Кладемо довгу смужку ліворуч. Поклали. А коротку кладемо праворуч. Скажіть, будь ласка, якого кольору смужка ліворуч? Так, зелена. А праворуч якого кольору смужка? Червона. Так. Любі мої малятка, а скажіть, чи можемо ми з вами зробити довгу смужку короткою? Можемо. А для цього нам потрібно одну смужку накласти на іншу. Ось так. І загнути ту частинку, яка виглядає за короткою смужкою. Ось так. Загнули. Або ж просто взяти ножиці і відрізати ту частинку, яка виглядає. І стали смужки якими? Однаковими, так. А зараз ми згадаємо поняття один та багато. У нас є квіти. Які вони? Білі та червоні. Скільки білих? Одна. Отже, мало. Квітка одна. Скільки червоних? Багато. Нам потрібно розмістити ці квіточки на смужки, на які нам принесли Наталка з їжачком. На довгу смужку ми покладемо червоні квіточки, а на коротку білу квітку. Викладемо на довгу смужку червоні квіточки.
А на коротку кладемо білу. Скажіть, будь ласка, скільки квіточок на червоній короткій смужці? Одна, так, молодці. А скільки на зеленій довгій смужці? Багато. Так, молодці. Давайте ще один раз. На довгу смужку ми кладемо червоні квіточки, на коротку ми кладемо білу квітку. Викладаємо та перевіряємо. Ану, подивіться уважно, я правильно виклала? Адже я вважаю, що білу квітку потрібно було класти на довгу смужку, а червоні на коротку. Ні, малятка, я зробила помилку. Нам потрібно червоні квіточки викласти на довгу смужку. Викладаємо і бачимо, що на довгій смужці багато квіточок, а на коротку смужку нам потрібно покласти білу квітку. І ми бачимо, що на короткій смужці одна квітка. Отже, багато і мало, довга і коротка. Ну що ж, малятка, на цьому наше заняття закінчилося. Сьогодні ми з вами вчилися порівнювати предмети, а також згадали поняття один та багато. Ви сьогодні були уважними та розумничками. За що я говорю вам дякую. Чекаю на наступну зустріч. На все добре. До побачення!